Комаnда «Budmall», зaсновником якої є тернопільський підприємець і меценат Taras Demkura, отримaлa відзнаку «Зa відбудову нової Укрaїни у рaмках «Charity 100лиця».
Дякую за довіру. Насправді ця перемога і нашим хлопцям, ті, хто на передовій, і дівчатам. Коли почався час бойових дій, ми вирішили долучитися до проекту відновлення України. І з перших днів ми створили модульні містечка дерев'яних, каркасних, сіпанельних, модульних будиночків. Для нас велика честь репрезентувати було Україну в Давосі, в Лугано. Ми виводимо українських виробників на світовий ринок і нам є що показати. Слава Україні!
Героям слава! Компанію відзначили за її активну працю у забезпеченні житлом людей, які під час війни залишились без своїх осель. Своїми враженнями від події поділився Taras Demkura.
Для нас сьогодні велика честь отримати винагороду в номінації «Відбудова нової України». Ми продовжуємо стояти на нашій економічній передовій, ми продовжуємо відбудовувати Україну, продовжуємо розширяти виробництво, продовжуємо платити податки і, звичайно, активно рухаємося нашим брендом України до європейської спільноти.
Компанія «Budmall» допомагає тимчасово переміщеним знайти комфортне та якісне житло, активно сприяє розвитку деревообробної галузі, створює нові робочі місця та допомагає українським виробникам вийти на міжнародні ринки. Номінації «Людина року» також отримали командуючий ЗСУ Валерій Залужний, Ольга Богомолець, народна артистка України Ольга Сумська, Наталія Могилевська, Марина Кінах, Наталі Валевська, компанія «Водафон», а також військові, волонтери, громадські діячі. Кожен із номінантів стоїть на своєму фронті, відстоюючи незалежність та свободу українського народу. Budmall активно сприяє тимчасово переміщеним особам та постраждалим. На майданчиках в Києві, Мукачево, Тернополі, Чернівцях та Львові ви знайдете комплексні рішення для давно омріяного житла чи організації власного бізнесу, туристичних локацій, кемпінгів та реабілітаційних центрів.
Budmall – простір вільних людей.